Православний табір «Надія» вітає митрополита Августина. Три, чотири.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Приємно, дякую. Так, зранку чути на серці.
Владислав, Владик.
Вітаємо вас в нашому таборі. Раді вас бачити.
Зустрічати. Дякую, хліб, сіль. Ну, я думаю, після служби будемо їсти разом, так? Ви тут зібралися не лише для того, щоб відпочити, а щоб оздоровитися і тілесно, і духовно, тому що у вас, крім фізичних вправ, крім оцього, що нас оточує, природа гарна, вода є, бачу, у вас там байдарка, ще є душа, яку треба теж і потішити, і духовно зміцнити. Тому я дуже радий, що у вас так вийшло. Знайшли можливість і час, звичайно, дякуючи найперше отцю Петрові і всій його команді. І я сподіваюся, що ви будете мати гарні враження після перебування в таборі і будете заохочувати інших.
Ви прийняли тайни Христові, тіло і кров Його. Хай буде вам здравіє душі і тіла для спасіння в вічності. І бережіть цей дар якомога довше. Так, знаєте, коли щось приємне, ходиш в цьому стані. І треба, є речі, що треба в собі зберігати постійно. А якщо дітей розділяти за ознаками, чоловіки, жінки на дві групи, старші, молодші, освічені, неосвічені, багаті, бідні, але є головна ознака, принцип, по якому ділять. Що це буде? І хтось сказав з дітей, чи Михаїл, чи хтось інший, чи людина вірує в Бога, чи не вірує. Я сказав так, але це не зовсім точно, тому що можна в Бога вірувати, що Він є, але висновки не робити, ну є Бог, хай собі буде. А точніше треба казати, чи вірує людина в загробне життя, чи не вірує, що є після смерті життя інше і буде суд Божий. От як ми сьогодні співали чаю про майбутнє наше, очікуємо воскресіння мертвих і життя вічного. І якщо людина вірує в загробне життя, відповідно, вона так своє і будує земне буття. З розрахунку, що прийдеться рано чи пізно звідси йти, звітуватися, як би то не було. А людина, яка не вірує в загробне життя і в суд Божий, живе, знаєте, так от живе, як є, а там буде видно. І то ви щасливі. Я певен, що більшість з вас, якщо не всі, вірують і в Бога, і в суд Його, і в правду Божу, і в життя вічне.
З 2013 року ми проводимо православні табори, які назвали «Надія». Надіємося, що діти наші, вони будуть сильними, духовно сильними, вони будуть віруючими, вони продовжать добрі справи, нести в світ любов, мир, злагоду. Для цього ми збираємося. Ми збираємося в таборі «Надія» для того, щоб посіяти ці зерна в їхніх душах. Разом із тим ми з ними і граємося, і веселимося, і молимося, і купаємося.
Я тут перший раз.
Мені тут подобається, і яким я була в лагері, там так себе, а тут так гарно, відпочиваєш, як будто вдома.
В таборі не вперше. Їжджу з перших таборів. Пам'ятаю всі табори, все дуже круто. Насамперед хочемо подякувати організатору цього заходу, отцю Петру, який, попри всі складності сьогодення, організовує таке для дітей, робить їх щасливими. Всім дітям дуже подобається, всі ми йому дуже вдячні.
Аня, я також тут не вперше. Перший раз була, коли мені 2018 чи 2019 року. Мені сподобалось. Потім не було роки два лагеря, тому що війна, коронавірус. А так мені дуже подобається лагерь. І це я була в багатьох лагерях, а це наче саме цікаве.
Я тут не вперше, а вперше була, коли мені було 8 років, в 16-му році. З тих пір якось не виходило приїхати. І от приїхала в цьому році вже вожатою. От, чому саме цей табір? Тому що тут всі люди дуже сильно ментально зв'язані молитвою, всі більш-менш одного духа, православного духа. І це якось так об'єднує, і через це тут дуже комфортно і дуже хочеться приїжджати, тому що тут ти відпочиваєш іменно. І тіло, мабуть, ні, тому що тут теж багато активностей, а от іменно душею відпочиваєш від всякого морського.
Ми усі разом поїхали у табір відпочивати, тільки хороший намір, молитись Богу, гуляти і купатись, жити в палатках і трішки позмагатись. І наша мрія так класно подружитись, щоб через літо знову разом зустрітись, знайти тут друзів, а може і кохання, ми точно знаєм, не вперше й не востаннє, ми у надії разом, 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 ми у надії разом. У!